Ну ж бо, друзі, давайте піднімемо руки, хто ж тут лох? Ну добре, про третій раз це, звісно, жарт. Було би вже занадто тупо. Хоча я думаю, що таке може статися спокійно. Але так, я розбив люстру, як ви пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте.
Що, що це таке? Набої? Ціла зв'язка набоїв, як їх забрати? Ну, підозрюю, що... Утють. Блять. От і утютюкався. Пизда. Пизда. То пизда. Блять. Чекайте, я приберу скло з підлоги.
Що, звісно, доводить нам, що vr доволі небезпечна річ. І е, добре, що не порізався хоча б, я так думаю. Але як я й написав у назві відео, це, на жаль, уже не вперше. Де? Якось півроку тому я на фрілансі займався монтажем та зйомкою. І от в, от в цьому моменті, як думаєте, що ж могло піти не так? Далеко-далеко в глибинах скандинавських гір раз на тисячу років виростає могутній дуб, і лише найкращі дроворуби вміють знайти та обробити його так, щоб у наших навушників була найідеальніша текстурована поверхня. Амбушури для них же роблять зі шкіри ангорської кози, а тканинне оплетення для дроту зробили із надміцного шовку, який видобували з мегапавуків, яких спеціально годували графеном, через що їх шовк став міцним на рівні з кевларом. А потім найкращі гноми виготовляють в своїх підземних фортецях золоте оздоблення для цих навушників. Ну але головний інгредієнт, звісно ж, це любов. Звісно ж, це не повне відео, це лише певний фрагмент. До речі, за ідею якого дякую моєму другові Богданичу, бо я не знав, що придумати на цей скетч. Але ви вже здогадалися, в який же ж момент я, напевно, розбив люстру. Ну, очевидно, що здогадалися, блін, тут навіть до гадалки не ходи. Не... Вам може й смішно, мені не смішно. Мені не смішно. Мені сумно, я...
Мне хочется плакать.
Чого я такий лох? Чого я такий лох? І це ж не все, блін. Це ж не все. Я, я при зйомці іншого скетчу взагалі чуть не розбив свій софтбокс. Благо, що я вчасно його зловив. Або раз мені треба було терміново знімати відео, я почав збирати свій е, грінскрін і... і на мене труба влупилася. Прям, бляха, мені в око майже. Що твориться, я не знаю. Це ще добре, що в цьому моменті не було люстри.
Тому якщо ви блогер, то ось вам маленька порада. Орендуйте, бляха-муха, якусь студію собі. Або перестаньте бути блогером. Або готуйте гроші на те, що ви будете кожних півроку, блін, купувати нову люстру. А ще виявляється, що я не подобаюсь телебаченню Торонто. Та ладно, пофігу. Головне, що вони мені подобаються. Але дякую Віталіку з загону кіноманів, що запропонував е, їм мій контент. Не знаю на що, звісно. <laughs> Не робіть такого. Мій контент нішевий і лишається тільки між вами, з нами, нами з вами, нам, мною і тобою. Тобі іди сюди, іди сюди. Але на канал Віталіка Загін кіноманів я би на вашому місці підписався. Він робить просто офігенні огляди українського кіно і серіалів. Ну і на телебачення Торонто підпишіться, чому ми ні, блін, нормальний канал, мені подобається, я його з дві тисячі тринадцятого року дивлюся. Особливо, якщо ви хочете прокачати собі критичне мислення і не бути тупим бидлом. Ну і в принципі, якщо хочете ще по критичному мисленню, то підпишіться вже і на канал Ісландія ТВ. Теж дуже шикарний канал. Вот. Я, напевно, залишу посилання в описі. Це навіть не реклама. Це просто класні канали. В будь-якому випадку, та, це таке відеофілер, взагалі ні про що абсолютно, але надіюсь, воно хоч трішки вам підняло якось настрій. Бо мені ні, бо мені ні. Уявіть собі. Але якщо вам сподобалися деякі анкати з моїх попередніх відео, або, або розбиті люстри, або ще щось, я не знаю, що вам там могло сподобатися, то ставте лайк, я буду тільки за. Так що тримайтесь купи, як яйця дупи, а не так, як <laughs> моя люстра стелі.